Хочете зберігати продукти свіжими в рази довше, ніж зазвичай? Тоді вакууматор must have на вашій кухні. Він видаляє повітря з пакування, створюючи герметичне середовище. Це запобігає розмноженню шкідливих мікроорганізмів і подовжує термін придатності без втрати якості. Продукти у вакуумній упаковці займають менше місця, ніж у звичайних пакетах чи ємностях, що зручно для заготовок, як от заморожених фруктів, овочів чи порційних страв. Маринування з вакууматором також стає простішим. Спеції глибше просочують м'ясо та рибу, і головне, значно швидше, ніж при звичайному маринуванні. А ще можна готувати страви су-від. Про них розкажу пізніше, тому дивіться відео до кінця. Ба більше, пристрій може стати незамінним і у побуті. Наприклад, його легко використовувати для пакування речей, щоб зменшити об'єм багажу під час подорожей, або ж для зберігання сезонного одягу, захисту речей від пилу і вологи. Принцип роботи пристрою простий. Покладіть продукт або річ у спеціальний пакет, розташуйте на лінії запаювання, закрийте кришку та натисніть кнопку вакуумування і запаювання. Вакууматор видалить усе зайве повітря і запаяє пакет. І зробить це лише за мить. Вибрати такий корисний пристрій просто, якщо знати, які параметри дійсно важливі. Перше, на що треба звернути увагу – режим роботи. Адже від цього залежить, які види продуктів ви зможете вакуумувати. Базовий режим, який є у всіх моделей – вакуумування сухих продуктів. Підходить для сипучих або твердих продуктів, злаків, бобових, горіхів, а також для речей, для м'яса чи риби в маринаді, соковитих фруктів потрібний режим вакуумування вологих продуктів. Він здатен ефективно видалити повітря, не засмоктуючи рідину. Навіть у разі витікання невеликої кількості соку маринаду є спеціальний лоток для збору. Плануєте вакуумувати соуси, супи та інші готові страви, підійдуть моделі з режимом створення вакууму в спеціальних контейнерах і насадкою шлангом. Будь-які ємності не підходять, тому бажано, щоб спеціальні контейнери були у наборі, або ж їх можна було придбати окремо. Якщо купуєте універсальні контейнери, то зверніть увагу на сумісність з вашою моделлю вакууматора. Регулювання ступеня вакуумування або ж ручний імпульсивний режим виручає, коли потрібно контролювати інтенсивність відкачування повітря. Натискаєте і тримаєте кнопку, поки не досягнете потрібного рівня вакууму. Це оптимальний режим для ніжних і крихких продуктів, як от ягід чи пісочного печива. Якщо немає імпульсивного режиму, то зупинити процес вакуумування можна кнопкою «Стоп». Для герметичного зберігання сухих продуктів буде достатньо функції запаювання без видалення повітря. Такий режим підходить для круп або спецій, коли вакуум не обов'язковий. Ще запаювання потрібне для того, щоб робити з рулону плівки пакети.
Важливий параметр – максимальна потужність вакуумування. Цей показник визначає, наскільки ефективно пристрій видаляє повітря і вимірюється в мілібарах. Для домашнього використання достатньо від п'ятисот до дев'ятисот мілібарів. Чим вища продуктивність насоса, тим швидше і якісніше вакууматор видаляє повітря. Вказується цей показник в літрах на хвилину і зазвичай становить від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти літрів на хвилину. У більшості побутових вакууматорів довжина шва варіюється від двохсот вісімдесяти до трьохсот двадцяти міліметрів. Найпопулярніший розмір триста міліметрів, бо дозволяє запакувати як невеликі порції, так і об'ємні інгредієнти, наприклад, рибу. Та навіть підійде для пакування речей. Головне пам'ятати цей показник при покупці пакетів чи плівки в рулоні для вакууматора, адже це їхня максимальна ширина. До речі, при герметизації деякі моделі роблять подвійний шов, і це гарантія того, що нічого не витече з пакета і не просочиться всередину. А от додаткові опції зроблять вакуумування ще зручнішим. Світлова або звукова індикація допоможе контролювати роботу пристрою та повідомить про завершення. Відсік для зберігання рулону вакуумної плівки та вбудований ніж спрощують процес підготовки пакетів та гарантують рівний зріз. Прогумовані ніжки подбають, щоб пристрій не ковзав по кухонній стільниці, а відділення для зберігання кабелю забезпечить порядок. Для користування вакууматором знадобляться спеціальні пакети чи плівка в рулоні для вакуумування, хоча, як правило, у комплекті є стартовий набір. Звісно, найкраще підходять фірмові пакети та плівка, вони міцні та високої якості. Проте можна спробувати і універсальні рішення. Лише перевірте в інструкції, який тип плівки підходить – гладка чи гофрована. Готові пакети стандартних розмірів зручні у використанні, бо вже мають герметичні шви з трьох сторін, але вони можуть бути замалими чи завеликими для певного продукту. Плівка в рулоні відкрита з двох боків, тому необхідно відрізати потрібний розмір і запаяти одну сторону, щоб створити пакет. Це практично, бо легко підібрати розмір пакета під продукт і екологічно, бо скорочується кількість пластикових відходів. Як плівка в рулоні, так і пакети багаторазові. Після використання достатньо вимити вручну, ретельно висушити та можна знову використовувати. Герметичні вакуумні упаковки мають додаткові переваги. В них добре зберігати фрукти, ягоди, овочі у морозильній камері, особливо такі соковиті, як вишня, малина, в'ялені помідори або перці. Займають менше місця і ніколи не протікає сік, навіть при розморожуванні, тож завжди чисто. І найцікавіше, вакуумна упаковка необхідна для су-від. Це спосіб приготування під вакуумом і при низькій температурі. М'ясо, рибу чи овочі вакуумують і готують при температурі від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти градусів. Продукти томляться у власному соку, тому страви дієтичні, ароматні, з чудовою текстурою і смаком. Як забезпечити низьку та контрольовану температуру в домашніх умовах? Завдяки спеціальному пристрою. Наприклад, В М Ф Lono Sous Vide має низькотемпературне і повільне приготування.
Температура регулюється від тридцяти п'яти до дев'яноста градусів. З пристроєм су-від Aeno також можна готувати насичені, соковиті страви у вакуумному пакуванні при температурі до дев'яноста шести градусів. Зберігайте продукти довше, готуйте смачніше, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал Comfy.